Добрий день, вітаю наших глядачів. Ми продовжуємо наш проект UKRLIFETV та видавництво «Дух і Літера». Сьогодні наш гість приїхав з Острога Дмитро Цолін, кандидат філологічних наук, автор підручників з арамейської мови, директор Центру юдаїки. Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю вас, пане Леоніде.
Отже, я назвав три ваші іпостасі, і ми будемо говорити про різні ваші ролі. Отже, сьогодні ви приїхали до Києво-Могилянської академії, де і викладаєте мову арамейську. Що сьогодні арамейська мова? Хто нею користується? Де, в яких європейських країнах є школи, які, ну, в яких є і навчають арамейської мови? Чи ви тут піонер і ваш підручник, який вийшов російською і який зараз ми готуємо українську версію, вони новаторські? Розкажіть, будь ласка, про це.
Дякую за питання. Насправді арамеїстика досить поширена в системі освіти Західної Європи і Північної Америки, і в багатьох університетах ця мова вивчається, вивчається спеціалістами із семітських мов, вивчається на факультетах теології. Можемо сказати, що традиція арамеїстики досить розвинута на Заході. Що стосується сучасної арамейської мови, живої арамейської мови, вона теж існує, проте кількість її живих носіїв, на жаль, зменшується. Це пов'язано перш за все з тим, що живуть вони в досить проблемному регіоні, це Сирія, Північний Ірак і південь Туреччини, південний схід Туреччини. Ну, ви знаєте, які зараз там події відбуваються. Через те вже дуже давно триває міграція носіїв, живих носіїв арамейської мови, зокрема східних діалектів, до країн Європи і Північної Америки. Ну, що стосується е, новаторства мого, е, можна сказати, що так, мій підручник з арамейської мови е, є першою спробою в Україні написати посібник навчальний з вивчення арамейської мови. Хочу сказати, що цей посібник орієнтується не на сучасні арамейські мови, їх є кілька арамейських мов, він орієнтується на біблійну арамейську і на постбіблійну або мову деяких юдейських джерел, написаних у першому-третьому століттях.
Ну і зараз я планую видати у видавництві «Дух і Літера» україномовний підручник. Чому видання перше було російською мовою? Тому що я потребував рецензентів, потребував тих людей, які могли б сказати якісь свої зауваження до мого підручника. Ну, оскільки в Україні у нас немає цих фахівців, то я звертався до російських колег, які давали мені певні поради, за що їм вдячний, і так був виданий цей підручник. Другий варіант, який ось має вийти, це україномовний. Він буде більш досконалим, уже апробованим, тому що є вже досвід певного викладання цієї мови, мій особистий досвід. Я сподіваюся, що це вже буде удосконалений варіант.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, а от ви викладаєте зараз такий курс. Вже mm. студенти, які вас слухають, вони вже попросили, і що ми їм надали електронну версію вашого підручника. Ну, бо навчаються в Києво-Могилянській академії, і залюбки вивчали би. І mm. ви, я розумію, що ви читаєте українською, і підручник так буде вже для наступних а, студентів, він буде українською.
Так, звичайно.
А який їх інтерес? А що вони вже так добре знають там іврит, і ще і стародавній іврит, що їм е, потрібна і арамейська мова? Як ви оцінюєте ту групу, чи ті, ті групи, ті групи, які е, слухають вас в Києво-Могилянській академії магістеріум юдаї?
Угу. Ви знаєте, слухачі цього курсу, ну, у них є, звичайно, різна, різна мотивація до вивчення арамейської мови. Одна з них – це, звичайно, юдейські студії. Оскільки дуже багато пам'яток юдейської літератури було написано арамейською, то, відповідно, без знання арамейської, напевне, не може бути, ну, такого глибокого вивчення юдаїки. З іншого боку, вивчення арамейської мало би бути, і, я думаю, буде з часом, предметом особливої цікавості для тих, хто вивчає історію християнства, оскільки арамейська – це є мова раннього християнства, зокрема палестинського християнства. Якщо вірити численним свідченням, я думаю, що вони достовірні, ранніх християнських авторів, то, наприклад, частина Нового Заповіту, Євангелія від Матвія, було написано первинно арамейською. Ну і до того ж, для тих, хто вивчає історію християнства, це було б цікаво, оскільки є дуже великий такий ось пласт сирійського християнства, арамеомовного християнства. Я не знаю, правда, скільки студентів, які відвідують цей курс, мають саме цей інтерес, але думаю, що потенційно в майбутньому інтерес до арамейської мови і арамеїстики не буде обмежений лише саме лише юдаїкою. Я думаю, що я, як я бачу серед моїх студентів, які зараз проходять такий оглядовий ознайомчий курс, там є історики, Для них було, наприклад, дуже цікавим, я бачу по їх очах, цікавим читати, скажімо, пам'ятки арамейської епіграфіки, скажімо, дев'ятого-восьмого століть до нової ери, як, як для істориків. Тобто я вбачаю, що перспектива, власне, цих арамейських студій, досить добре розвинутих на Заході, в Україні є. Просто, можливо, ну, моє особисте завдання, я вбачаю, якимось чином показати, в чому, е, в чому може бути цей інтерес для істориків, для тих, хто займається вивченням юдаїки, хто займається вивченням християнської історії і християнських текстів, і, зрештою, для тих, хто займається семітською філологією. Ну, звісно, що студенти, які мають добрий рівень івриту, засвоюють арамейську набагато успішніше, ніж ті, хто починає вчити з, ну, так би мовити, з нуля.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, ну от а, е, біблійні тексти, які написані на а, давньому івриті, mm. а, їх там, вони вже стали там класичними, їх вивчають, вивчають в різних мовах. Я знаю, що є і а, теологічні тексти юдейські, які пишуть сьогодні мовою іврит. А чи відбувається те ж саме з арамейською? Чи є сьогодні, ну сьогодні, умовно mm. кажучи, в двадцятому столітті, на початку двадцять першого, якісь теоретики, які пишуть арамейською мовою, які е, продовжують ту традицію?
Наукові трактати, так? Угу. І, ви знаєте, ну, про наукові трактати ні. Ми мож, можу сказати, що, власне, новоарамейські мови, так звані, живі, сучасні, багато в чому завдячують своїм збереженням тому, що писемність для них була створена на основі, ну, більш ранніх варіантів писемності, як це не дивно, протестантськими місіонерами. І початок видання, скажімо, східноарамейськими мовами газет і літератури почалось завдяки тому, що місіонери захоті... ну, мали таку, таке особливе бачення в тому, щоб відродити цю мову в якості писемної, писемної мови, літературної мови. Те, що стосується наукових трактатів, ну, арамейською їх не пишуть зараз. Мовою іврит, звичайно, дуже багато літератури, літератури історичної, літератури лінгвістичної, але з арамейською поки що цього не відбувається. Можливо, тому що, можливо, тому що носіїв мови арамейської не так багато і, на жаль, стає все менше.
Добре, тоді давайте перейдемо до другої теми. Uh-huh. В пострадянських країнах, і в тому числі в Україні, відновлюються різні науки, які за радянських часів практично не існували. І одна з таких наук – це юдаїка. Маю честь маю мати відношення до юдаїки в Україні, в Києво-Могилянській академії. І дуже радію, коли аналогічні центри з'являються, чи то в Українському католицькому університеті, чи то в Харківському, фі-, раніше філії Соломонового університету, я навіть не знаю, чи існує вона зараз, чи ні, бо Київського вже не існує. І дуже зрадів тому, що ви відкрили а, центр юдаїки в університеті Острозька академія. Розкажіть трохи про е, цю акцію, про перспективи, про можливості, про найближчі плани вашого центру.
Ви знаєте, я не корінний острожанин, так би мовити, але працюю в Острозькій академії вже вісім років, і коли я прибув до Острога, мене дуже цікавила єврейська історія його. І тоді я перечитав досить багато книжок, які стосуються саме єврейської історії цього міста. І мені було дуже, ну, прикро і дивно, що там не збереглось майже нічого. Цвинтар, єврейський цвинтар, ще за радянських часів був перетворений на паркову зону. Синагога побудови шістнадцятого-сімнадцятого століть просто в жахливому стані. Вона і зараз в такому стані є. Правда, є місцеві єврейські активісти, які намагалися відродити це і зараз намагаються, і сподіваємося, що їхніми зусиллями це відбудеться, зокрема Григорій Аршинов. І ви знаєте, я цікавився багато цією історією. Проте якось не було такого, може, можливості такої, такого стимулу, щоб якось зайнятися цим більш принципово. Ну, у мене просто було спало на думку в один момент, що бажано було б перекласти з мови іврит українською мовою книгу Мордехая Бібера «Пам'яті великих людей Острога». Ця книга була видана в тисяча дев'ятсот дев'ятому році, була видана в Бердичеві і на івриті. І ця книга є найбільш повною історією острозького єврейства. Ну, я маю на увазі від початку, від початку п'ятнадцятого століття, десь середини п'ятнадцятого століття, і де до початку двадцятого століття. Але потім якось так вийшло, що наш ректор як виступив з ініціативою «Давайте створимо в Острозькій академії центр юдаїки», оскільки тут дуже багата єврейська історія.
І ми цю ініціативу підхопили. І яка у нас є, які у нас плани є? Ну, по-перше, хотілося б зайнятися відродженням архітектурних пам'яток і археологічних пам'яток єврейської громади в Острозі. Це унікальна синагога шістнадцятого-сімнадцятого століть. Це цвинтар, який, до речі, вже досить добре реконструйований. І, звичайно, цим займається не тільки Центр юдаїки, цим займаються і представники місцевої єврейської громади. Я швидше планую виконувати якусь функцію суто наукову, дослідження. Зокрема, однією з галузю, з галузей, якими ми хочемо займатися, є, ну, так би мовити, просвітницька діяльність. Ми хочемо для студентів Острозької академії, а у нас студенти з різних частин України, хоча переважна більшість, звичайно, з західного регіону, ми хотіли би створити регулярні курси, лекційні курси з певних, ну, з історії єврейської громади Острога і взагалі з юдаїки. Ну, ось у нас на квітень намічено вже кілька лекторів з Ізраїлю, а також з Києво-Могилянської академії. Також я пропоную якби свій курс студентам, присвячений єврейській літературі другого храму. І це одна із наших таких напрямків діяльності. діяльності. Ми плануємо розповідати місцевому, не тільки місцевому населенню, але й перш за все студентству, інтелігенції про дуже багату історичну спадщину Острога. А другий напрямок – це все-таки робота з перекладу. Ну, переклад текстів, я вже згадав про книгу Мордехая Бібера. Крім того, можна було б зібрати величезний матеріал про діячів, єврейських діячів Острога. Особливо багатим цей матеріал був би стосовно шістнадцятого-сімнадцятого століть. Такі імена, скажімо, як Шмуель Едельс та інші добре відомі, добре знані в історії східноєвропейського єврейства, і багато з них пов'язані саме з Острогом. Ну, вже той факт, що Острог був регіональним центром єврейських громад Волині і входив до так званого вааду чотирьох земель, представляючи Волинь, то це вже говорить про те, наскільки багатою, наскільки, наскільки багатим було культурне, духовне життя євреїв Острога. Ну, я би ось виділив, виокремив поки що е, два таких напрямки. Перший напрямок – це просвітницька діяльність, е, другий напрямок – це перекладацька діяльність. Ну і крім того, можливо, ми ставимо навіть мету не тільки такого, такого регіонального дослідження, тобто говорити про єврейську громаду Острога, а взагалі розповідати студентам про е, єврейську культурну спадщину. І це стосуватиметься не тільки Острога. Це стосуватиметься і біблеїстики, це стосуватиметься і єврейської літератури, і античного періоду, і середньовіччя, і, сподіваємося, і сучасності. Тобто ось такі у нас напрямки.
Так як ви трохи мене випередили, мені теж здається, що більш актуальним є, в силу того, що все було випалено там в радянські часи, більш актуально є не так популяризувати локальну історію, як взагалі розповісти про феномен, феномен юдейської цивілізації, єврейської цивілізації, юдаїзму і таке інше.
Угу.
А є моя така мрія, з якою хочу звернутися до пана міністра освіти, колишнього нашого президента Києво-Могилянської академії, з пропозицією надавати гранти українським викладачам одних університетів, щоб могли читати курси лекцій і в інших університетах. Бо добре, що є такі міжнародні проекти, і інколи можна запросити викладача з Ізраїлю чи з Росії для того, щоб ви викладали певний курс. Ну, в даному разі юдаїки, але ж не має значення це. А, але ж дуже важливо було би, щоб ми в Острог міг приїхати, наприклад, Олексій Хамрай чи Ярослав Грицак, і навпаки, щоб ви з своїм курсом арамейської мови могли приїхати до Одеси чи до Львова.
Так.
Сподіваюся, що настануть такі часи, коли такі більш-менш цивілізовані, нормальні механізми, які існують в західному світі, будуть і у нас. Я радий, що ви створили такий центр, що ви пропонуєте певні курси, і щиро зичу успіхів всім, чим ми зможемо допомогти.
Дякую.
Ми вже якось центр з певною історією, ми вже існуємо як академічний центр більш ніж десять років, а як структура, яка займається юдаїкою, і того більше, двадцять п'ять років. Радо будемо допомагати і радо будемо співпрацювати. Бо я розумію, що і у вас є чим поділитися, ну і ми радо це теж зробимо. Дякую вам дуже за розмову.
Дякую вам за запрошення.
Нагадаю нашим глядачам, що нашим гостем сьогодні був Дмитро Цолін, директор Центру юдаїки Національного університету Острозька академія, автор підручників з арамейської мови.